Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Дарчик Петро Миколайович, солдат, старший стрілець-оператор другого механізованого відділення третього механізованого взводу десятої механізованої роти четвертого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в селищі міського типу Луків Турійського району Волинської області. З раннього дитинства був допитливим, працьовитим і щирим хлопчиком. Навчався у Луківській середній школі. Після її закінчення здобув фах тракториста у Луківському П Т У номер двадцять два. Після переїзду сім'ї до села Паридуби Петро Миколайович працював у місцевому колгоспі, де проявив себе як відповідальний і сумлінний працівник. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках проходив строкову військову службу в авіаційних військах. Після повернення з армії продовжив працювати в колгоспі, став бригадиром, а згодом займався сільським господарством вдома. Його поважали за чесність, доброту та готовність допомогти. Дуже любив свою родину. Активний у громадському житті, він обирався депутатом Смідинської сільської ради, де дбав про добробут громади. У травні дві тисячі двадцять четвертого року, попри проблеми зі здоров'ям, Петро Миколайович був мобілізований. Пройшов військово-лікарську комісію, після чого був направлений до міста Ковель, далі до міста Луцьк, а згодом на полігон у місто Рівне. Там захворів і лікувався у місті Клевань. Лікарі рекомендували продовжити лікування, але він відмовився, не хотів залишати побратимів і прагнув бути поруч із ними. першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, у переддень виходу з позицій, під час виконання бойового завдання Петро Миколайович загинув від поранення в голову, несумісного з життям. Це сталося біля села Макіївка Луганської області. Прощання з героєм відбулося сьомого вересня у селі Паридуби, де його поховали на місцевому кладовищі з усіма почестями. Указом Президента України номер двадцять вісім слеш дві тисячі двадцять п'ять від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, Дарчик Петро Миколайович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Світла пам'ять про Петра Миколайовича Дарчика житиме в серцях його рідних, побратимів і вдячних українців. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!